Мені нравиться пара Герміони і Рона Візлі. П'ять моїх улюблених пар з фільмів та серіалів. На п'ятому місці Рон і Герміона Грейнджер. Хто б що не казав, я все одно люблю цю пару. По-перше, я люблю Рона, а по-друге, мені подобається Герміона, а по-третє, вона розумна, він весь час голодний. Мені здається, вони класно мечаться. І не розказуйте мені тут, що Герміоні було б лучше з Віктором Крамом. Я вам не вірю. Четверта пара — це Мотря і Тарас Карпович з усіма його фідбеками. Да, ви скажете мені, що у них аб'юзивні стосунки, що вони токсичні і все в цьому роді. Але ж яка у них хімія, ну як же класно вони виглядають на екрані. І мені здається, що це той тип пари, які будуть гризтися до самої старості, але все одно лишаться разом. А потім помруть і будуть гризтися на тому світі. На третьому місці у нас Бонні Беннет і Ензо з «Щоденників вампіра». Прекрасна, органічна, любляча, розуміюча, здорова пара, яку так нещадно і жорстоко злили. Заслужене друге місце в моєму топі посідає Керолайн Форбс і Клаус Майклсон. Погодьтеся, що «Щоденники вампіра» втратили дуже багато, не давши нам цю чудову пару. Я просто вважаю, якщо вони дали б нам цю пару, вони просто перевершили усіх. Просто вони притягували до себе усі погляди. Просто погодьтеся з тим, що між цими персонажами була шалена хімія. Я їх обожаю. Ну і перше місце — це Єн Галагер і Мікі Мілкович. Ці два мужчини просто посідають якесь особливе місце в моєму сердечку. Я недавно просто передивлювалася серіал, але суто моменти з ними. Бо вони прекрасні, я їх обожнюю. В мене просто весь TikTok зараз в едітах з ними. Я страшно кайфую кожного разу, коли їх бачу. Да, в них було дофіга фігні в стосунках. Да, це, звісно, лютий треш. Але боже, ну які вони класні разом, яка між ними хімія, які ми простежили ріст персонажів від першого сезону до останнього. Для мене просто в історії кінематографу немає кращої пари, ніж оці от двоє. Дайте мені окремий серіал про них на 200 серій, я просто буду дивитися і жити цим серіалом. Пустіть мені їх по венах, я їх обожаю. Такий от у мене топ кіношних пар. Пишіть, яка ваша улюблена кіношна пара, можливо, мені треба переглянути свій список. І підписуйтесь, якщо вам було цікаво.